І трошечки детальніше ось про тих, кого оминули ці санкційні положення і хто, власне, для цього доклав зусиль. Угорщина нині домоглася виключення із 15-го пакета санкцій Європейського Союзу патріарха Кирила, Олімпійського комітету Російської Федерації і також російського постійного представника при ООН, сумнозвісного, я б сказала, Василя Небензі. Ось про таке повідомив очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто, так передають, зокрема, російські ЗМІ. Отже, вони зазначають, що Будапешт не вперше виступає проти введення санкцій щодо патріарха Кирила. 2022 року країна вже блокувала запровадження обмежень двічі та аргументувала це тим, що жодного релігійного лідера не варто вносити до списку санкцій. Отже, про свіжі заяви із Білорусі я обіцяла, що будемо говорити, тож переходимо, власне, до цієї теми. Нині у сусідній нам країні заявили, що у мирних переговорах між Україною та Росією мають обов'язково враховуватися інтереси Мінська. Зверніть увагу на формулювання. Ось таке сказав заступник міністра закордонних справ країни Юрій Амбразевич. Отже, він наголошує, що вони від самого початку говорили, що вони претендують на місце за столом переговорів, коли вони розпочнуться. Адже для Білорусі, мовляв, важливо отримати гарантії безпеки. За словами Амбразевича, їх країна нібито як ніхто інший зацікавлена у мирному врегулюванні війни, нібито через загрозу для своїх кордонів. І це вже, власне, не вперше, коли Білорусь говорить про свою зацікавленість в участі в мирних перемовинах. І раніше про таке, зокрема, заявляв самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. Отже, він говорив, що нібито попередив російського диктатора Владимира Путіна про потребу бути за столом переговорів. І, за його словами, війна в Україні – їхня проблема, і він, мовляв, не хоче, щоб їхні питання вирішували без них. Адже потім, на думку Лукашенка, можуть ухвалити такі рішення, що буцімто половину країни доведеться віддати.